А, ну і додатково запишу, в що перевертається те, що міст робить під замовлення коробки свої, рахує об'ємну вагу і так далі, продає картон, який виготовлений в США спеціально для них. Це все виливається для байерів, таких як я, виливається в тарифи для замовників моїх, які замовляють через мене товари, не самостійно, а через мене. Виливається в тариф. Так от, у мене зараз 8,95 доларів за 1 кілограм авіа. Це реально плюс-мінус такий самий тариф, вдумайтесь, як у Міст Експрес. При тому, що вони перевізники. Вони мають робити маленькі тарифи, бо вони контейнерами возять, а я там по 5 пар взуття, грубо кажучи, вже більше, звичайно, що. І в мене, по ідеї, має бути точно вище набагато тариф, ніж в них. А в мене плюс-мінус такі, як і в них, тому що я намагаюся робити максимально вигідно для людей. І, звичайно, до речі, рекомендуйте мене, тому що чим більше буде замовлень у мене, тим автоматично тариф буде як мінімум триматися тим, яким він є. Але я вам скажу, ось зараз з експериментами тими, які я проводжу з перевізниками, якби я вирішив, що я буду возити містом тільки тепер, то в мене тариф би був, ну не знаю, десь 12, певно, що доларів за 1 кілограм. Ну, авіа, тому що по-іншому, щоб заробляти з містом, з їх об'ємною вагою на одяг, взуття там і так далі, аксесуари, ну тут не вивезеш по-іншому.